Всіх-всіх вітаю зі святами. Я дуже хочу, щоб в нас було все гаразд і щоб була перемога. І я вам хочу запропонувати замість пасок спекти отакі кексики. Вони дуже прості і вони не такі затратні. Я їх вже кілька років ну, випікаю на Пасху. А в цьому році я ще й експериментувала, експериментувала з фарбуванням яєць, а також я ніколи не робила оці кекси в маленьких формах. Завжди робила отакий круглий кекс один, ну або два. Так, перше я хочу вам сказати, щоб обов'язково масло вершкове ви достали з холодильничка за, за, заздалегідь, а також яйця, щоб воно, воно було все кімнатної температури. І я вас ще перше прошу, обов'язково додивіться до кінця. І ще я вас прошу, зробіть так, як я показую, так, як я розкажу. Спочатку яйця, потім цукор, потім сіль, потім сода з оцтом. Все поступово перемішуйте. Дивіться, як роблю я. І обов'язково просіяти борошно можна два рази просіяти. І потім борошно додаєте поступово. І ще хочу звернути вашу увагу на е, ізюм. Я чого так е, кажу вам, тому що я експериментувала вже багато разів з цим кексом. Щоб ізюм не пішов на дно е, нашого кексу під час запікання, ви його не замачуєте, а перед самим вже, е, коли будете його вимішувати, вже тоді покладіть до тіста. Просто промийте, промокніть дуже добре серветками і відставте в сторону. Потім підготуйте, не мішайте поки ізюм. Потім, під, потім підготуйте форму, намочіть пергамент в гарячій воді, і він, він дуже легко отак ляже в формочку. І маленькі формочки я такі купила силіконові, дуже класні, мені сподобалися. І вже перед самим накладанням тіста у форми перемішайте, можна ложечкою перемішати. І ще одне, ще одна порада. Змачуйте ложечку в холодній воді, а також руку можна змачувати, щоб було легше так із ложечки, із ложечки викладати. Все, і половину ж цього тіста ви залишаєте на формочки. У мене тут шість, і я, і ще залишиться, і ще чотири буде.